Це здорова риба. Це здорова риба. Ого, ого, друзі. Ого, це просто піпець. Це просто піпець. Здорова риба. Просто подивіться, як він розхріначив приманку. Є. Ого. Друзі, ще одна. Ще одна дуже гарна риба. Ого, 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 ого. Друзі, здорова риба. Знову здорова риба. Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Сучасна Риболовля. А сьогодні в мене рибалка соло. Знаходжуся я на улюбленій річці Дніпро в місті Київ. І час у нас є десь година до 10 до 11 ранку. А далі в нас передають зливи, грози, далі ловити стане неможливо. А вчора ми з друзями виїжджали в ці самі місця, але через аномально високий рівень води не змогли пролізти туди, куди хотіли. Ну і хлопці вже почали збиратися, зібрали вейдерси, зібрали вудки. А я думаю, зайду просто на рандомній точці, зроблю пару закидів. І як попав на роздачу, друзі, це просто піпець. Клював невеличкий судачок, залетів один гарний окунь і, що особливо цікаво, в мене клюнула двушка. Ого! Ого! Це здорова риба! Це здорова риба! Це, друзі, дуже гарна риба. Ой-ой-ой. Ну, звісно, якщо я його не підбагрив. Але така подача була. Ні, слухайте, схоже, не підбагрив. Схоже, що не підбагрив. Дуже гарна риба. Тільки в бровку не зайшов. Ох, як же ж він лупанув, друзі. Це просто жестяк. Дивіться, що витворяє. Дивіться, що він робить. Ой-ой-ой-ой-ой. Бляха-муха! Ви бачили? Ви це бачили? Це двуха була. Це була двуха. Судачок нас пороздавав буквально хвилин 20, і є думка, що ми трошки спізнилися, що ми попали на останні потуги. Тому сьогодні я з самого ранку направляюся в це саме місце. Будемо перевіряти. Рівень водички сьогодні буквально трошечки нижче, ніж був вчора, тож, сподіваюся, в нас все вийде. Ставте лайкоси, підписуйтесь, а ми розпочинаємо.
По найвищому рівню води дуже часто судака збиває в не зовсім характерні для нього місця. В місця з посередньою глибиною і з не такими різкими бровками. Бровка тут цікава, багато зачепів є, але вона все одно не така різка, як на тих місцях, де я ловлю зазвичай. Треба розуміти, що судак тут не живе, він сюди підходить. І підходить, як правило, він в такі місця ненадовго. Тому, якщо риба на точку підійшла, треба встигти зловити якомога більше, тому що довго це не протримається. Сьогодні я рибалю наступним комплектом. Це 962 Crazy Fish Orion MLT з тестом 5.21. Довжина 2,90 і, в принципі, мені сьогодні не потрібен буде лютий викид, але тесту цього вудлища якраз мені вистачить під ці умови. На Оріоні в мене стоїть Daiwa Certate 4000 DC 24 року і шнур 0,8 по Японії Dual Hardcore. Видумувати велосипед не буду, розпочинаю з тої самої приманки, на яку в мене клювало вчора. Це Fishing Drugs Gun Stamina 2,5 дюйми, колір лох. Ну що, погнали? Будемо робити перші закиди. В нас сьогодні лютий вітер, боковий. Рибалити буде незручно, але нічого. Вперед. Блін, була покльовка. Була перша покльовка. Під самою бровкою. Це судак, друзі. Це характерний тичок судака. Чітко на паузі під самою бровою. Змазав. Поки що в нас немає ніякої масовості в плані кльову. Зробив я з десяток закидів і поки тільки одна холоста покльовка. Отже, риби на точці мало. Будемо очікувати, коли судачок підійде. Є. Є. Це вже він, друзі. Це вже судакін. Ох, який же ж вітер лютий. Так. Слухайте, ну такий ще, напевно, не найменший. Буду намагатися не спішити, щоб він не зрізав обровку. Звісно, вірогідно, що він туди зайде, але тут нічого не поробиш. Ну такий, скажімо, не пістон. Відчувається вага в руку. Ой, пішов по бровці. А-а-а! Відвалився, бляха-муха. Відвалився вже під самими ногами. Ну, це вже щось. Да, гарна покльовочка була.
Гарна покльовочка і рибка непогана. На жаль, зійшов. Будемо очікувати на наступного. Ну давай, лупани. Ну лупани, ти ж там не один. Два закиди, дві покльовки. Я впевнений, що тут є ще. Наперед вибачаюсь, якщо мене буде погано чути, але вітер сьогодні ну просто піпець який злий. Ви самі це бачите. Але судак в нас вітер полюбляє. Це факт. О. А ось і перший зачеп. Да, зачепів тут вистачає. Бровка не сказати, що прям дуже люта, але вся вона в ракушці. Мінус. Гайда перев'язуватись. Ох, і хмари ж в мою сторону йдуть. Це просто жестяк. Да, по-перше, вітер такий сильний роздув, що я навіть не знаю, чи буде мене нормально чути на камеру. Сподіваюсь, що буде. Але вітер то ще півбіди. Дощ вже починається, хоча на ранок його взагалі не передавали. Не погода, а просто Армагеддон якийсь. Блін, да що ж таке, ну ти подивись, знову покльовка. Знову гарна покльовка в районі бровки. От гадьониш, смикає десь за хвостик і маже. Блін, друзі, це просто жестяк. Почався дощ, ще й такий непоганий дощ. А дивлячись на ці хмари, оптимізму мені, якщо чесно, це не дає. Щось рибалочка в нас поки що трошки не задається. Блін, і порибалити хочеться, і мокнути не хочеться. Що його робити? Ну, хмари просто капітальні. Зараз все занесе. Ех, да. Є. Ну нарешті. Ну нарешті, бляха-муха. Скільки ж можна мені вже нерви робити? Спокусився, друзі. Чітка покльовочка судача. І судачок на гачку. Невеликий. Невеликий, але нарешті перший.
Ось вам і відповідь, чому він не засікається. Подивіться, як ніжно він бере приманку. Ну прям з самого краю. Прям з самого краю. Ну що, судачка додому, а ми продовжуємо. Є. Ого. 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 Трошки пручається, друзі. Ні, спочатку здалося, що гарний. А, це окунь взагалі. <laughs> Це гарний окунідзе. Дивіться. З гарною покльовкою, майже як в судака. І приємний окушок. Клюнув, до речі, вище бровки. Так, трошки наївся салату. Ну, до речі, когось він вже встиг з'їсти. Дивіться, ось такий красунчик. Давай, покажи. О, покажи свій ірокез. Гарний окунь. Так. Є в мене ось така восьмижилочка від Duel, називається TX8. 0,8 по Японії. Зазвичай при ловлі на абразиві я восьмижилки не використовую, але Дмитро Галаш сказав, що цей шнур ну прям дуже стійкий до абразиву. Тому ми це з вами обов'язково перевіримо. Шнурочок намотали, подивіться, яка краса. Ну просто ідеально. В нас наче трошечки розпогодилося, пронесло ті злі чорні хмари, але я думаю, що це ненадовго. Тому треба встигнути зловити якомога більше, поки знову небо не затягнуло. Що хочу сказати, буквально декілька закидів з новим шнуром я зробив. Шнур максимально гладкий і виліт мені вже дуже подобається. Ну і плюс вісьмижилка, вона не така шумна, як четвірочка, і немає оцього бісячого звуку, <laughs> який багатьох напрягає. Подивимось, як вона себе проявить на абразиві. Є! Є, друзі!
Втащив. Втащив, щось невеличке. Може навіть і окунь. Може навіть і окунець. Да, дуже схоже на окуня. Від окуня я не відмовлюся. Ага, це він. Цікаво, що судак стоїть по класиці нижче бровки, а окунь стоїть над нею. І ось такі приємні окунчики покльовують. Дивіться, слід раз, слід два від зубів. Окунь вже бувалий. Активні приманки йому дуже навіть до вподоби. Ось такий красунчик. Трошки менший за попереднього, але все одно дуже приємно. Відпускаємо. І знову зачіп. Да. Я вже разів 5 сьогодні обірвався. Що поробиш? Все, до побачення. На перев'язку. Ого, ого, друзі. Ого, це просто піпець. Це просто піпець. Здорова риба. Аби тільки не злити. Аби тільки не злити. Це гарний судак. З дуже гарною покльовкою. Ох, тільки б його дістати. Тільки б його дістати. Давай потрошечки. Аж ручки трусяться. Ого, ого, слухайте, може це взагалі щука? Так головою трясла тільки що. Ого. Слухайте, може це і щука, справді. Але риба гарна, однозначно. Сподіваюся, не зійде. Вже десь тут. Ох ти що, ох ти що, ох ти що. Чу-чу-чу. Он вже борони пішли. Друзі, це жерех! Це жерех здоровенний! Це здоровенний жерех! Піпець! Це просто жесть! Із дна на джиг. Це я не знаю, це напевно двуха. Дивіться, який. Дуже гарний. Дуже гарний. В мене дуже тоненький гачок стоїть. Не факт, що я його візьму. Але зараз спробую. Ох ти шо. Ох ти шо.
Давай, друже, давай. Давай. Піпець. Друзі, це більше двухи. Ви тільки подивіться на цього монстра. Ви подивіться на цього монстра. Це жесть. На джиг клюнув. На сходинку. Я думав, це здоровий судак. Клюнув із дна. Ви подивіться на цю машину. Ну все, тепер сміливо можна констатувати, риболовля вдалася на всі 100%. Риба вльотна, але ну дуже приємна. Це просто бомба. Це просто бомба. От взагалі не очікував піймати жереха. Ще раз повторюся, риба вльотна, але ну це дуже приємний бонус. Я думаю, такий в районі 2+. Друзі, дивимось. 4820. Ділимо це все діло на 2. Виходить майже 2,5 кіла. Ось така тушка. Ну що вам сказати, я просто щасливий. <laughs> Така рибина – це просто бонус ще той. А спочатку я думав, що це гарний судак, потім я думав, що це щука. Навіть проскочила думка, що це сом. Але це виявився красень жерех біля 2,5 кіл. Риба відпущена, емоції отримано, ручки досі трошки трусяться. Зараз трошки перепочину і продовжимо. Ви просто подивіться, як він розхріначив приманку. Але нічого, у мене завжди знайдеться ще. 5 хвилин перепочив, трохи перевів дух і будемо продовжувати. У нас знову починає накрапувати дощик. Скоро доведеться втікати. Давайте ще когось зловимо. Є! Ого! Друзі, ще одна. Ще одна дуже гарна риба. Можливо, ще один жерех. Блін, і зайшов одразу. Одразу в бровку зайшов. Ну давай, виходь. Будь ласочка, виходь. О! О, вийшов. Ай-яй-яй-яй-яй. Слухайте, які ж риби сьогодні клюють? Які ж риби сьогодні клюють? Я просто в шоці. Ну що, знову зайшов чи що?
Дуже гарна риба, дуже. Ви подивіться, що він виробляє. Просто подивіться, що він виробляє. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Тільки не з'їди, будь ласочка. Будь ласочка, я відпущу тебе, обіцяю. Друзі, ну я не знаю, як це назвати. Це просто щось із чимось. Це просто трофейна риболовля. Дуже хочу його побачити. Цей, можливо, ще крупніший. Дуже з натягом йде. Дуже прям. Ого, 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 ого. Чу-чу-чу. Друже, не з'їди. Не з'їди, будь ласка. Я тільки хочу подивитися на тебе. Я тільки хочу подивитися. Покажись. Покажись. Вже десь поруч. Друзі, це судачина все-таки. Це здоровенний судачина. Просто. Це просто здоровенний судачина. Так, спішити не буду, бо дуже тонкі гаки. Дуже тонесенькі гачки. Подивіться на цього судака. За краєчок сидить. За краєчок. Оба! <laughs> Він наш. Він наш, подивіться. Боже, в мене немає слів. В мене просто немає слів. Трофейна риболовля однозначно. Знову Ганстаміно 2,5. Одна з найуніверсальніших приманок. Це теж 2+. Це теж 2+. Оце класяк, оце топчик. З вас, як завжди, царська вподобайка. А ми відпускаємо. Ну що, дивіться. 4200 в лібрах, отже 2100 в кілограмах. За двуха. Судак за двуха. Ще раз вам гарненько його покажу. Ну це просто топ. Давайте не будемо його мучити. Відпускаємо. Дякую тобі, друже, за покльовку. Вона була дуже доречною. Чесно, я думав ще один жерех. Як він тряс головою. Вогонь. Зараз піде.
Ну що ти, що ти, давай. Я ж тебе довго не мучив. Відходь. Маєш піти. Маєш піти. О, пішов, друзі. Ай, пішов. Ай, бомба. Я не знаю, як це описати словами. Це просто трофейна риболовля. А я просто щасливий. Да, ось вам і рибалочка сьогодні. Ой, не дарма я сюди вирішив проїхатись і спробувати повторити, закріпити вчорашній успіх. Скажімо так, план навіть перевиконав з головою. Я зараз ловлю на нормальний такий недогруз, скажімо. Приманка в мене капітально висне. І, як бачите, я частенько роблю ось такі потяжки. Іноді навіть не прокручуючи при цьому катушку. Таким чином я пробиваю максимальну відстань вздовж бровки по дну. Холостих рухів майже немає. О, ось приманка почала виходити на бровку. І от десь тут він і клюнув. А це, мабуть... Ні, це риба, <laughs> слухайте. Це риба. <laughs> Боже, бомба. Ну просто слів не вистачає. Трофеїв ми сьогодні з вами і так напороли. Тепер можна половити в задоволення. От тільки сказав, що виходимо на бровку, і ось десь тут клюнув судак. А, це навіть окунь. Ну, не дивно, окунь у нас тримається вище, як я казав. Судак трошки нижче. Окунчик. У нас знову пішов дощик, налетіли хмари. Стояти некомфортно. Але якщо такі риби клюють, то ще трошки постоїмо. Так, перев'язався я, друзі. Ну, з приманками я не мудрую, ловлю на одну і ту саму. Гастамінол працює, отже нічого іншого і не потрібно. А єдине що, збільшився я трошки у вазі. А збільшився я в вазі не для того, щоб краще контролювати проводку. Це в мене виходило нормально і з меншою вагою. А поставив я більшу вагу для того, щоб приманка швидше падала на дно, щоб більше корисної площі можна було обробити.
Ого, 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 ого. Друзі, здорова риба. Знову здорова риба. Судак. Судак. Гарний, знову заліковий. Боже, ну сьогодні не день просто, а щастя якесь. Так, тут в нас рельєф вже більш лютий. Ось тут спішити не буду. Ах, в бровку зайшов. Зайшов в бровку. Віддаємо палку трошки. Тримаємо натяжку. Може, він ще й вийде. О, вийшов. Подивіться, як він пручається. Таку рибу неможливо форсувати. Ах, боже, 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 по камінню пішло. По ракушці. І знову зайшов. Знову зайшов. Друже, виходь. Чу-чу-чу-чу. Вийшов. Головне, щоб він натягнув шнур об бровку. Ну подивіться, ну ви подивіться на цих судаків. Ну подивіться просто на цих судаків. Опа! Це заліковий. Це кілошка. Кіло плюс-мінус. Цього я вже важити не буду. Тут вже повірите мені на слово. Ого, нормально засік. Але просто подивіться на цих риб. Це щастя якесь. Це не рибалка, це просто щастя. <laughs> Відпускаємо. Давай, давай, давай. Є контакт. О! Втащив. Це, друзі, можливо, і окунець. Це, можливо, і окунець. Дуже схоже. Да, приємний окунчик має бути. Да, різноманіття сьогодні капітальне. Не вистачає тільки сома якогось. Щуки. Подивіться, який окунь. <laughs> Ну, просто клас. Просто клас. Бомба ракета. Да, окунці не трофейного розміру, як судаки і жерех. Але все одно 150-200 грамів це дуже навіть приємно. Окунчик знову ж таки клюнув вище бровки.
Ай, гарна рибка. Дуже гарний дніпровський окунідзе. Бувай, бувай. Якщо в двох словах описати сьогоднішню риболовлю, то це просто казка якась. Це драйв, це адреналін, це суцільні емоції. Трофейні риби, злючі агресивні покльовки. Це як наркотик, хочеться ще і ще. За це я і обожнюю спінінгову риболовлю. Дуже сподіваюся, що я заслужив на ваші лайкоси, підписку. Не скупіться, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, тому що більше вам такої риболовлі ніхто не покаже. Нескромно, але це факт. Все, на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей, побачимось!